Так, ну що, вітаю! Хочу ще тут показати свої кактусята. У мене їх небагато, але є. Е, Чому саме? Бо хочу занотувати, як зараз виглядають оці два товариша. Я їх сьогодні пересадила. Це один з моїх засобів, як виявилося, не тільки сублімації, а ще й прокрастинації. Ну, це трохи гумору, але <clears throat> і в цьому трохи правди є, бо у мене дуже багато справ, які треба поробити зараз, і вони більш складні для розуму. І, мабуть, щось я ліньки спіймала і вирішила, мені терміново треба пересадити кактуси, і ось то я пішла в пересаж... пересаджування. От така мамілярія є. Вона перестала поміщатися у горшик, тому я дала їй таку плошечку. <clears throat> У кактусів, якщо ви не знаєте, у кактусів невелика коренева система, але можуть бути великі шапочки. І в цьому випадку була саме шапочка, випадала з горшика. Горшик був ось такий малесенький, як цей ріпсаліс сидить у мене. <clears throat> І діточкам мамілярії ніде було розвиватися, і вони деформувалися, тому я вирішила, треба пересадити щось широке, але не дуже високе. І оцей кактус, а це в мене кактус з історією, бо ця діточка з кактуса, який вже понад двадцять років. Він зі мною ще з тих часів, коли я навчалася в музичному училищі, тобто це десь дві тисячі четвертий, дві тисячі п'ятий, може, рік. Ось, і була у мене дуже-дуже-дуже-дуже велика матуся його. Тобто він був, він взагалі був дуже великий, він у мене дуже гарно ріс, на багато горщиків розпадався, у мене кашаки його збивали з підвіконня, він розсипався, його розсаджував на багато горщиків, він в них виростав дуже великий, я то дарувала, то комусь продавала, то ще щось. Продавала вже великими, такими, що десь трохи вище коліна вони були, якщо на підлогу ставити. А матусю цієї діточки я продала на початку повномасштабної дівчинці, і рослинка була вже <clears throat> Ну, не знаю, більше метра, мені здається, висоти. Може, біля метра. У мене десь мають бути фотографії, я вам ставлю сюди в відео для порівняння. Ну і собі на згадку я залишила таку діточку, але щось вона в мене не дуже інтенсивно росте, на відміну від тих, що були раніше. Але навіть при неінтенсивному рості вона перестала поміщатися в горщик, і от я пересадила і хочу занотувати, як вони всі виглядають, щоб спостерігати, як росте інтенсивність росту. Ще в мене є от такий, це, здається, каланхоя такого виду, красула ріпсаліс. <clears throat> Дуже цікава рослинка, як вам її показати? От так покажу. Бачите, такий павучок. От. Ну і на цьому підвіконні у мене фіалочки, алої нещасний. Фіалочку, фіалочки-діточки, я іми не дуже займалася раніше, це вони, ну я стрималась, більш стрималась, і цього року почала не стримуватися. А, така трейлерна фіалочка, не пам'ятаю, як називається. Щось, щось бель, бель, не пам'ятаю, як називається. Бутончики. Нещодавно вона так повністю була вкрита квітами. Зараз у неї перерва, але вона випускає нові бутони. Ось така. Зараз підніму, щоб ви бачили, як вона росте. Ось так вона росте. Такими малесенькими кущиками. І малесенькими-малесенькими розеточками з них вилізають такі бутончики. Отакі. І вона такою шапкою росте і може бути ампельною. Ну, да, отакі у неї кустики, це її діточка. Це базилік. Коротше, мої кактусята пересадженці на згадку собі занотувала. Ну, і вас побавила трохи, аби що не знімала. Але бажаю вам гарних вражень, гарних настроїв і всього найкращого.